Ця однокімнатна квартира у новобудові – одна з тих, які наразі продаються у Сумах. За словами ріелторів, ціна на неї – 27 тисяч доларів не змінилася з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Продавці з міркувань власної безпеки просили не називати адресу. Квартира без ремонту у новобудові на 10-му поверсі, з якої панорамний вид на місто, тож і ціна на неї не знижується, говорить заступниця голови регіонального відділення Асоціації фахівців з нерухомості Олена Маркова.
Имеется юридический адрес. Переоформление уже идет не по переуступке, а через нотариат договором купли-продажи. Но это накладывает отпечаток на собственника, потому что он в этой ситуации обязан будет заплатить дополнительный налог, если он владеет этой квартирой меньше, чем 3 года, то есть 5,5% и 1,5% воинский сбор.
У мікрорайоні Еспланада трикімнатна квартира площею 96 квадратних метрів з новим ремонтом обійдеться покупцям у 62 тисячі доларів. Ця ціна знижена від стартової на 6 тисяч, говорить ріелторка Ірина Свиридова.
Тому що тут вже багато грошей вкладено в ремонт, а з урахуванням того, що зараз дуже виросли ціни на матеріали для будівництва, тому це все дуже економить і час, і гроші покупця.
Загалом ринок нерухомості після початку повномасштабної війни, говорить Олена Маркова, запрацював у травні. До того реєстр майнових прав не працював, тож переоформити документи було неможливо. Зараз кількість покупців зменшилась від довоєнного рівня на 70%.
В країні війна. Ну, яка може бути нерухомість? Зараз, не дай Бог, купиш, і вона полетить і буде оренда. Ні.
У кого є гроші, то зараз вигідніше купляти квартири. Да. Ну, а по поводу прильотів, це ж таке діло. Сьогодні тут, завтра там. Ніхто ні від чого не застрахований.
Така ситуація воєнна, ви ж бачите самі, що куди прильоти йдуть і вони можуть бути куди завгодно. Не ризикнула би зараз.
Я б спокійно купив би в плані того, тому що, ну, вона дає 20% прибутку на рік, якщо в неї вкладати. А це до війни. А зараз я не знаю. Ну, тому без проблем, чому ні.
Загалом, говорить пані Олена, ціни в доларах у порівнянні з довоєнними в середньому знизилися на 30%.
На сьогоднішній день вони мають найкращу, мабуть, ситуацію, коли те житло, яке вони мали і могли придбати, але їм не діставало коштів, вони можуть її придбати. Наприклад, однокімнатна квартира до війни стоїла десь 23 24 тисячі, то на сьогоднішній день квартиру можна придбати в такому стані, в такій площі, в такому розташуванні десь за 18 тисяч.
Здебільшого нині будівельні компанії завершують розпочате будівництво, говорить Олена Маркова. У гривнях вартість квадратного метру житла у новобудовах не менше 20 тисяч гривень. Втім, зміни до податкового кодексу, що вступили в дію 1 листопада, закон 2600, на її думку, зменшить кількість бажаючих вкладати гроші у будівництво.
Нівелює взагалі інвестиції в новобудови, тому що девелопери обкладають вимогами 20% податку НДС, а інвесторів, які будуть продавати своє житло, змушуватимуть платити 18% податку. Це з першого продажу, і наступні ще додаються ще й 5% додаткового податку. Ну і військовий збір.
Найбільшим попитом серед покупців, за словами Олени Маркової, у Сумах нині користуються однокімнатні квартири. За даними сайтів з продажу нерухомого майна, у Сумах таку квартиру можна придбати від 13 тисяч доларів до 25 на вторинному ринку. Середній ціновий діапазон для двокімнатних квартир становить від 18 до 28 тисяч доларів. Трикімнатну квартиру на вторинному ринку, в залежності від її стану та розташування, можна придбати від 20 до 35 тисяч доларів. При зверненні ж до фахівців, говорить Олена Маркова, необхідно звертати увагу на те, чи має ріелтор сертифікат Асоціації фахівців, аби не потрапити до шахраїв. За її ж прогнозом, подальші ціни на нерухомість напряму залежатимуть від завершення війни в Україні та відродження економіки.
Я не впевнена в тому, що за пару років і навіть п'ятирічку доходність наших людей збільшиться. Тому це буде накладати певні ознаки на ціноутворення в місті Суми, і вторинний ринок, я думаю, буде просідати, тобто ціни будуть зменшуватися.
Нині в області запрацювала програма кредитування житла під 3%. Претендувати на участь у проєкті можуть військовослужбовці, правоохоронці, лікарі та освітяни. Для всіх інших категорій громадян з 1 січня 2023 року діятиме ставка 7%. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський та Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.